Ось такий екскурс у минуле провів нам Даніїл Самсонов. Дійсно, багато чого змінюється не тільки в світі, а й в роботі журналіста та в роботі телебачення. А більше про це ми поговоримо з нашим ранковим гостем. Прошу вітати в нашій студії Віталій Мещеряков, директор філії ПАТ ен ес те у Закарпатська регіональна дирекція, голова Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів України.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Добрий ранок, добрий ранок.
Ми вас вітаємо зі святом, по-перше.
Взаємно.
<laughs> А по-друге, чим займається спілка зараз?
Дякую.
Ну, ми зараз так оф-ефір поговорили про а, такі внутрішні різні перипетії, які відбуваються, але тим не менш, ну, я є членом теж Національної спілки журналістів.
Я на шляху, я на шляху.
Тоня на шляху. Напевно, чим займається спілка, тому що ви на цій посаді не нещодавно, я так розумію.
Ну, два місяці. Два місяці. Насправді, е, ну, дуже складне. Ну, але чим складніше завдання, тим з більшою наполегливістю за нього беруся. Простих завдань не буває. Скільки було, якби було все дуже просто, напевно, би не цікаво було займатися. Починаємо фактично з нуля, а можливо навіть з мінуса. Не перший раз мені проекти доводиться братися, які є е, з таким мінусовим іміджем, тому що дуже багато нарікань є, дуже багато такий шлейф негативний є, і це приховувати нема чого. Тобто є, ми всі пам'ятаємо там йовбаків, да, які були скандали з ними, ми всі пам'ятаємо там е, ну, ті ситуації, коли е, членство спілці журналістів використовувалося для отримання віз, для отримання зброї, і насправді самої роботи журналістської практично не велося. Це приховувати нема чого. Основне завдання – повернути довіру до спілки журналістів для того, щоб ті журналісти, які все ж таки бажа-, мають намір об'єднуватися і отримувати не лише там, да, для того, щоб ходити в музеях, але брати участь в тому, в тих заходах журналістських, це їх дуже багато насправді.
Угу.
Це є дитяча журналістика, це є, в нас є ветерани, які також потребують захисту, є журналісти, які потребують юридичного захисту, у нас є студентська журналістика, у нас є переселенці, да, які також сюди приїжджають, потребують допомоги. І таких напрямків дуже багато, в тому числі там обмін закордонними організаціями журналістськими.
Угу.
Ну, дуже-дуже багато, але все це треба починати фактично з нуля. На даному етапі ми, саме головне, що ми почали, ми почали наводити порядок зі членами спілки журналістів. Ми створюємо, на, на жаль, так доводиться констатувати, що бази даних журна-, членів спілки журналістів ми не отримали. Тобто немає.
Ну, скільки членів ви, тобто, не знаєте в нашій області приблизно?
Ну, є, з того, що передали, є шістсот п'ятдесят карточок. Нема ні заяв, нема ні рекомендацій, так як це має бути по статуту, немає, грубо кажучи, нічого. Є такі карточки якихось людей, які нібито входять в члени спілки журналістів. Нема.
шістсот п'ятдесят.
Да, шістсот п'ятдесят карточок є. Насправді, членів спілки журналістів, тих посвідчень, які були видані, їх є значно, значно більше. Я не буду навіть називати, uh-huh. я не готовий сказати, скільки їх видано посвідчень. Ну, є проблема з цим. Ну, на даному етапі ми наводимо з цим лад. Ми створили uh-huh. базу комп'ютерну, ми створили рахунок, вивели всі повністю розрахунки, оплату членських внесків з безготівковий розрахунок. Да, є рахунок в Приватбанку, і кожен член спілки журналістів може заплатити.
Угу.
Проблема в тому, що запустити роботу без грошей будь-якого проєкту неможливо. Це треба віддати належне.
Угу.
І тому, да, колегіально президія збиралася, встановила розміри, вони там є різні, в залежності там, для ветеранів, для пенсіонерів, для студентів, для діючих членів спілки журналістів, а також для, так як в статуті записано, представників інших професій.
Угу. Угу.
Ну, ми всі прекрасно знаємо, тобто багато людей вирішували своє питання за рахунок спілки. Тому, щоб не ламати, там, не почати з'ясовувати, нема тут слідчого органу, який би там встановлював, член, пише людина, не пише людина, чи колись вона писала, там, що пише.
Ну так.
Тому, ну, це треба цілий такий правоохоронний орган для того, щоб встановлювати. Тому ми вирішили відштовхуватися дуже простий критерій. Людина зацікавлена в тому, щоб залишатися членом спілки, приносити, навіть, скажімо, не будемо приховувати на даному етапі, фінансувати спілку журналістів. Хай залишається, це колегіальне рішення, будемо його поважати і тому вже над цим працюємо.
Що зміниться в діяльності спілки? Взагалі, який обрано напрямок, до чого, до чого ми йдемо?
Значить, ну, я вже закреслив, куди напрямки, які цікаві для того, щоб розвивати. Значить, ми вже там, буквально нещодавно, там, двадцять четвертого травня, збиралася президія. Ми закріпили напрямки за тими, хто чим хоче займатися. Тобто там записалося двадцять п'ять чоловік. На жаль, активно там не приходять всі двадцять п'ять чоловік, десь приблизно трошки більше половини. Це якраз той кворум для прийняття рішень. Кожний займається тим, чим йому цікаво. Тобто, якщо вважають, що обрали голову спілки журналістів, він буде рухати весь напрямок, то це неправильно. Тобто має бути там десять, двадцять, а ще в ідеалі там п'ятдесят-сто людей, які рухають, які цікаво, які там готові там організовувати, які такі живчики, які готові роздмухати, да, ту, таке інертне життя, ото болото, да, яке є, ну так я в лапках називаю.
Угу.
Тобто вони готові щось запропонувати, щось організувати, щось там, якісь ідеї. От тоді, тільки тоді буде якась користь. Тому що одна людина, при всьому тому, що там він може бути там зранку до вечора, там до пізньої ночі щось робити, він не справиться. Це нереально. Це треба...
Угу.
Тому напрямків є дуже багато. Насамперед ми маємо розуміти, що журналісти, як професія, яка зараз в наш небезпечний час, вона потребує захисту. Тобто журналісти мають відчуватися себе в безпеці. Нікуди ми від цього не дінемося, ми маємо мати сильний юридичний захист. Це основне, що ми маємо робити. Далі у нас є питання журналістської етики. Не секрет, що так, у нас в Закарпатті так повелося, що Журналісти розділені між різними групуваннями, да, політичними, власниками, економічними, бізнесовими.
Політичними силами.
Тому оце от треба потихеньку злажувати. Журналісти мають бути об'єднані, мають відчувати, що вони захищені в будь-якій ситуації. Вони мають звернутися і ми там перед правоохоронними органами, перед органами влади маємо захищати, маємо, це має бути єдина сила, яка стоїть на захисті журналістів.
Угу.
До нас додзвонився наш глядач, і в нього визріло якесь питання. Доброго ранку.
Да, здравствуйте. Ну, во-первых, с праздником. Ну, во-вторых, как вы видите, э, возможность разрешения проблемы, чтобы журналисты не, не были просто журналистами, но в какой-то мере адвокатами, потому что у нас есть немало сейчас задержек, проблемы с правоохранительными органами, и когда перебирают время задержания того или иного подозревания, и когда журналисты имели бы свободный доступ к таким структурам, то, конечно, бы они могли помочь и таким гражданам задержанным, и э, журналистам. И э, что вы считаете может еще додать э, смелости к работе журналистам, я имею в виду, э, кроме э, возможности иметь травматическое оружие, еще что может, конечно, помочь, потому что мы знаем случаи и с Шереметом, к, к сожалению, такие случаи были. Если сравнить с историей Георгия Гонгадзе, то тогда более дружные были журналисты, и они тогда более стали на защиту своего коллеги. Пожалуйста.
Дякуємо за ваше запитання.
Ну, воно таке багатогранне, насправді, питання. Е, значить, перше питання. Е, якщо, ну, треба розуміти, от я з досвіду журналістської роботи, да, це там уже практично двадцять років, можу сказати, що наші громадяни мають частину своїх проблем вирішувати самі. Починати мають самі. Вони мають, ну, починається, коли ще нічого, абсолютно не встиг зробити нічого для себе, починає дзвонити журналістам: допоможи. Перше питання, ви до правоохоронних органів зверталися? Ні, не звертався. Ви в суд зверталися? Не зверталися. Ви там, ну, от зразу журналісти, давайте допомагайте. Ну, теж, це, це журналісти можуть допомогти, але вони не є, скажімо, тим органом, який там сто процентів має вирішувати їхні проблеми. Це неправильно. Починати кожен громадянин має з себе.
Знання своїх прав і обов'язків.
Да. Проаналізувати, хто може в першу чергу допомогти. Да, якщо це стосується правоохоронної діяльності, значить правоохоронці, да, до них треба звернутися. Якщо там відмовили, пішли далі, звернулися в суд. Якщо в суді не допомагає, ну давайте підключимо тоді журналістів. Не так, що, ну, це одна частина. Да, е, що стосується, ну, я не, не готовий сказати, там, да, як доступ до затриманих, не готовий. Це, але то, що журналістів, там, їхнє спілкування з правоохоронними органами, ми, журналістська організація, маємо ставати е, на захист любого журналіста, який би попав в любу ситуацію, а то, що доступ до інформації журналістів має бути стовідсотковий, і всякі там зволікання, відмовляння і все інше, це також неправильно. Це також з цим треба боротися, і ті органи, які відмовляють в доступі до інформації, мають розуміти, що безкарно це не, не минеться. Знову ж таки, потребується сильна юридична допомога, і ми над цим будемо працювати.
Стосовно питання там зброї і інших, ну, не дай Бог би, щоб журналісти застосовували зброю, це самий-самий крайній засіб, який е, має бути взагалі в спілкуванні між людьми. Ну, не дай Бог, щоб зброя стріляла. Хай краще вона спокійно лежить в сейфі. Е, журналіст так, він має відчувати е, захищеність в будь-якій ситуації. Ну, але насамперед ми маємо е, все ж таки десь в межах комунікації, спілкування з любими не доводити до конфліктної ситуації. Е, ще була частина згуртов...
Питання про те, чи згуртовані журналісти, чи ні.
Да, згур, згур, да, згуртованість. Да, звісно, років на, там, на початку двохтисячних було чітко зрозуміло, та, там є телевізійники, є газетярі. Інтернет-журналістика була в такому в початковому стадії, коли, ну, можна було ідентифікувати журналістів. Зараз у нас що активісти, що журналісти, дуже, межа між ними дуже-дуже така розмита. Тому що зараз в Фейсбуці багато блогерів є, які пишуть там, ну, позакривало там ВКонтакті, Однокласники, тобто вже трошки менше стало.
Угу.
Але ну, зараз розрізняти, хто справді журналіст, хто не, не журналіст, це дуже-дуже важко. Тому, напевно, і чим більше коло, менше десь організованості, і, ну, але той кістяк журналістики, який є, який там впливовість, да, не мусить все рівно, ми дійдемо до того, що ми маємо повернути довіру, довіру до спілки, до організації, до, взагалі до журналістики. Тому що не секрет, що часто у нас є журналістів використовують як, ну, як таран, да, як для якихось інтересів, як в інформаційних війнах. Да. У нас є приклади джинсовості, коли заказні матеріали є. Тому, ну, цю довіру треба стирати. Для цього ми маємо створити і, знову ж таки, якийсь такий підрозділ журналістської етики, нікуди не дінешся.
Його нема поки що. Ну, тобто нема людей, які збираються і кажуть, ось там цей матеріал, давайте не будемо з цією людиною спілкуватися, або, або якось банити матеріали її.
Його нема. Ну, у нас... Ні, ми маємо, ну, не, не в тому справа банити, не банити. Ми маємо, там, скажімо, відомих знакових людей запросити для того, щоб там є матеріали з якимись ознаками якісь, ну, недобропорядочності. Да?
Угу.
І ми маємо, е, маємо вказати як глядачам, як слухачам, як читачам про те, що цей матеріал має ознаки неякісної журналістики. Не треба там збанити когось, ставити в ігнор. Ми маємо це людям розповісти, що цей матеріал зроблений неякісно.
Ну, а на яких платформах це робити тоді?
Ну, це любі, той же соціальні мережі, ті ж сайт. Чому, чому це не можна зробити? Але не треба крайні методи, там, да, ми з цією людиною спілкуватися не будемо. Це неправильно. Ми маємо читачам саме головне.
Угу.
Ті люди-споживачі продукції, вони мають розуміти, що цей продукт порушений, виготовлений з порушенням професійних якостей.
Скільки потрібно, щоб пройшло часу? Чи, можливо, яка така має подіяти рушійна сила, щоб нарешті ми вийшли з цього періоду стагнації і дійсно повернулися довіра до журналістики як до професії?
Ну, складне питання, тому що, ну, В залежності від ситуації в країні, країні ми не можемо там зробити диво, острів, ми ж не живемо там відокремлені від суспільства. Тобто суспільство і журналістика дуже пов'язані речі. Тому, да, часу для того, щоб навести лад в спілці журналістів, дуже мало. Тому що довіра, вона є, кредит довіри, і витрачати його не можна. Тобто мусимо зробити все на кожному кроці. Я думаю, що вже там ближче до осені ми перші е, такі дієві кроки почнемо робити. Ну, часу дуже мало. А взагалі, ну, це треба, щоб суспільство, знов таки економічна ситуація, знову ж таки, десь якісь критерії, ну, ми всі бачимо, да, там, порівняти країну два роки тому, три роки тому і то, що зараз, це дві великі різниці. Да, знову ж таки, у нас якісь моральні критерії змінилися, у нас знову ж таки ставлення до того, що відбувається в зв'язку з війною, дуже сильно змінилося. У нас взагалі до цінності, до життя, до якихось життєвих там позицій дуже змінилося. Тому ми стрімко рухаємося. Ми країна, на відміну там двадцять п'ять років незалежності, у цих три роки, напевно, змінилося значно більше, ніж за тих двадцять два роки, що минуло. Тому що буде там через два, через три роки, напевно, ну, спрогнозувати важко, хоча можна.
На вашу думку, це залежить від того нового покоління, яке зараз прийшло в журналістику, чи насправді і ті корифеї, які залишилися, вони теж можуть зробити таку переоцінку цінностей, якщо захочуть, звісно.
Ну, ви знаєте, в мене от тут у нас на телекомпанії можна чітко подивитися, як змінюється журналістика. Те молоде покоління, яке прийшло, ті журналісти, вони не мають страху, у них немає якихось в голові таких запобіжників, які там от, от влада, її не можна рухати. Да, от, от є чиновник, там є губернатор, чи є голова там обласної ради, проти якого не можна, там його не можна критикувати, чи є мер. Оцих запобіжників, слава Богу, нема. Немає якихось ем, знаєте, от внутрішніх там цензур, цензурних. Да, от я, е, цього всього немає, це слава Богу. Це нове покоління, яке, да, вони мають розуміти цінності, от, інформація, збаланс, збалансована інформація, подача, всі об'єктивне висвітлення. Да, оце все має в голові бути. Але цензурованості немає, це слава Богу, це великий крок вперед. Стосовно старшого покоління, да, оце то, що я говорив, друга частина, да, от ті об'єктивність і неупередженість, ці е, збалансованість, це все треба переймати старшого покоління. Знову ж таки, поведінка в ефірі, ну, навчитися просто так з вулиці прийти, напевно, важкувато. Це хтось має навчити. Тому це покладання на старше покоління, яке, ну, мусить відіграти цю роль, навчити молодь.
Або на факультет, який у нас існує, чи відділ журналістики, який знаходиться при нашому вузі. До речі, як ви можете оцінити їх роботу? До нас приходять підковані кадри, чи все ж таки практика – це одне, а теорія зовсім інше?
Ви знаєте, без практики, ну, теорія – це добре, це базисні речі, це такий світогляд, але без практики, без е, якихось, ну, поки ви в ефір не зайдете, ви не зрозумієте, що таке прямий ефір, в тому числі прямий ефір. Тому Ну і знову ж таки, кожний з тих студентів, які приходять, є люди, яких от не треба, от по них видно, що вони будуть працювати. Тобто вони очі горять, вони знають, що вони хочуть від життя. Це не обов'язково журналісти, тому що от, знають, з тих людей, які у нас працюють в новинарній службі, не всі закінчили журналістику, багато, ні, не всі. Тому це, це має бути в душі, от тут в серці розуміння того, що ти є от журналіст, що ти хочеш цим займатися. Я сам не журналіст, я інженер електронної техніки, але водночас так в житті сталося, що я попрацював на трьох загальноукраїнських каналах, там мав купу проєктів в інтернеті, в газетах. Тому ну, це, це в серце, все, все залежить від серця.
Ось такий приємний підсумок нашої сьогоднішньої ранкової бесіди. Як і будь-яка професія, журналістика – це, це просто покликання. Ти можеш бути кухарем або інженером, але якщо в якийсь момент ти розумієш, що справжнє твоє покликання – це журналістика, і ти готовий віддатися цій справі на всі сто, готовий бути справжнім журналістом, а не чиїмось підлабузником, ну тоді тобі потрібно просто тільки рухатися вперед. А як ми бачимо, керівництво готове нам допомогти, готове вдосконалити, покращити умови нашої праці, ну і загалом зробити нас достойними журналістами на рівні із е, світовими журналістами. Сьогодні зранку ми спілкувалися із Віталієм Мещеряковим, директором філії ПАТ Ен Ес Те У Закарпатська регіональна дирекція та головою Закарпатської обласної організації Національної спілки журналістів України. Попереду у нас сюжет нашої колеги Іванни Стець, яка проілюструє вам, що робота журналіста – це не тільки дуже серйозно, складно і відповідально, а часом і навіть дуже кумедно.
А ми повернемось після новин обов'язково.
Отже, новин.